Привіт, друзі! У мене на операційному столі JF016 варіатор з Nissan Rogue. Приблизний пробіг 150 тисяч. Помилка пов'язана з тиском. Машина падає в аварію, не їде. Взявся я його робити, тому що стружки ніякої немає. Ось подивіться на магніти. Взагалі ніякої стружки. Кануса, от всередині як він виглядає, це ще не митий. Гідроблок я теж перемивав, дивився. Тобто в гідроблоці теж немає ніякої вироботки. Кануса теж в ідеальному стані. Ось як у нас виглядають кануса. Ніякої стружки, ніяких задірів. Тобто цю коробку можна спробувати спасти. Я не бачу сенсу купувати іншу, вона кращою не буде. А ремонт тут вийде набагато дешевше, ніж купувати коробку з розборки. Тому варто ризикнути. Зараз будемо міняти насос. Достав я редукційний клапан з насосу. І це той рідкісний випадок, коли я щиро радуюся тому, що пошкоджена деталь. Тому що якби він був без пошкоджень і без застрягання достався з канала насоса, то це свідчило б про те, що я неправильно поставив діагноз. І прийдеться далі шукати причини того, що коробка падає в аварію. А тут видно вироботку. І будемо надіятися, що це причина і є. Ось, бачите, залиска така натерта, блищить. В каналі теж зараз подивлюся на камеру, напевно, що буде не видно вироботку. Знайшов я місце, де натирав в каналі редукційний клапан. Зараз спробую на камеру показати. Так. Дивимося. Присвітити так, щоб було видно. От. Вони там є. І їх видно. Тому насос будемо ставити новий. Навіть не з реставрації, тому що ці реставрації ми самі не робимо.
А про тих, хто їх робить, йде дурна слава. Тому краще новий поставимо, щоб бути впевнений, що тут проколу бути не може. Приїхав новий насос. Ось він новий. Ось старий. Абсолютно новий, ні разу він не ставився. От бачите, сліди від болтів, видно, що прикручувався. Відтиск. Тут такого немає. От, новенький абсолютно ставимо, коробочка з-під нього. От. Тому що відновленим, тим, що відновлюється у нас в Україні, це треба перевірити якість тих людей, як вони відновлюють. А про тих, що ми знаємо, що відновлюють, то не дуже про них гарна слава. Тому ставимо новий, а не відновлений. Коробочка майже зібрана, залишилось поставити гідроблок, але гідроблок мій помічник знімав, тому і він буде ставити. Шов герметика залишився нібито оригінальний. До речі, не один я так роблю, щоб людині потім не було складнощів при продажу автомобіля, коли вона надумає її продати, щоб не тикали пальцем, що коробку хтось робив, то зберігається рідний шов герметика. Зсередини вичищається те, що вилізло, а ковбаска та, що зовні рідного герметика, залишається. І акуратно кладеш новий герметик, щоб він непомітно вилазив. Не один я так роблю, я вже бачив такі коробки, так роблені. Приїжджають на огляд перед покупкою автомобіля, але я вже знаю, куди треба придивлятися, щоб зрозуміти, вскривалась вона чи ні. Тому будьте уважні, коли купляєте автомобілі, хочете, щоб купити з коробкою, в яку ніхто не лазив, то дивіться ось на цей шов, щоб тут був заводський ось такий герметик. А бачите, трішечки проступає чорний, якщо продивитися, але я можу його зараз витерти і взагалі його не буде. Тому ось так. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.